Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Напередодні Дня Незалежності ми відзначаємо ще одне державне свято нашої країни – свято Державного прапора. Цьогоріч уже 20-й раз. Кожна країна має свій прапор. Наша країна вміщує кольори, які поєднують велич духу нашого народу і мудрість рідної землі. Коротенько про історію нашого прапора повідає Роман Володимирович Бачинський. Прошу вас.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми сьогодні з Марією Олександрівною проводимо ще одну із передач циклу «Козацькі джерела» з міста Slavuta, Хмельниччина, Україна. Ми сьогодні напередодні великого свята, це Дня Незалежності, а перед Днем Незалежності, 23 серпня, ми святкуємо День Державного прапора України, який є один із символом державності. Наш прапор України складається із двох полотнищ – синього і жовтого. І де б українці не були, завжди поєднують в собі оці два кольори. Ці кольори до нас прийшли не випадково. Ще з часів Київської Русі, коли наші київські князі дуже часто використовували поєднання синього і жовтого кольору. З часів князівства короля Данила Галицького, який на синьому фоні герба зобразив золотого, тобто золотого льва. І ми ці поєднання приєднали, тобто поєдналися в собі велику силу, силу неба, духу і силу земного життя, колосся. Поєднавши ці два кольори, українці поєднали в собі вічність життя. І ми знаємо, що 23 серпня указом президента України Леоніда Даниловича Кучми у 2004 році було запроваджено свято День Державного прапора України. Ми ще пам'ятаємо, як У 1991 році, коли піднімали синьо-жовтий стяг над Верховною Радою, ми пам'ятаємо, як в нашому місті Slavuta в 1991 році коло кінотеатру Шевченка також піднімали синьо-жовтий прапор. Як було велелюдно, і цей любимий для українців прапор дуже прийшовся всім українцям до душі. Згадалося минуле і сьогодення. Ми знаємо, що за традицією, як ми кажемо для всіх українців і розказуємо, синє – це небо, безмежність, простір, далечінь, розвиток. І жовте – це пшеничні поля, це життя, це українська наша земля. Ну і кажуть на релігійному поприщі, що поєднання цих кольорів – це синє, це завжди Божа сила, і жовтий – це віра.
Так.
Поєднавши Божу силу і віру, ми тим самим для України дали момент розвитку життя, Божої благодаті. І ці є сакраменні кольори для наших українців. Ми знаємо, що багато країн поєднують в собі синьо-жовті кольори, але Україна поєднала, і цей прапор сьогодні є один із символів державності України. Знаємо, де б українці не були, чи на Олімпійських іграх, чи на Всесвітніх іграх, завжди піднімають наш синьо-жовтий прапор. Ми за нього стояли і стоїмо, але хочу ще згадати, що у 1970-х роках мій дідусь з Галичини, колись в нього було таке бажання, коли я ще був маленьким хлопчиком, він казав: «Ой, дивися, в мене є таке бажання, щоб синьо-жовта фана була на всій землі українській».
Бачите?
А я все запитував, а що таке синьо-жовта фана? Ну, він каже, фана – це як прапор. І ми до нього відносимося дуже бережно. І дивіться, бажання збулися дідуся. Сьогодні синьо-жовта фана, синьо-жовтий прапор майорить на всіх установах України. Ми живемо на Україні і під синьо-жовтий прапор голосно говоримо: «Слава Україні!»
Героям слава!
Бережіть себе, бережіть Україну!